Мораторій на перевірку малого та середнього бізнесу можуть продовжити ще на 8 місяців. Відповідний законопроект у Верховній Раді зареєструвала Радикальна партія Олега Ляшка спільно з членами парламентського комітету з питань промислової політики та підприємництва. Як пояснив голова комітету Віктор Галасюк, документом пропонується створити єдину публічну базу дозволів на проведення перевірок за зверненням фізичних осіб, що унеможливить вибірковий тиск на бізнес.
З одного боку, він дає можливість малому бізнесу дихати вільно в цей час, розвиватися, не мати на собі адміністративного тиску, корупційного тиску. З іншого боку, він дає можливість Кабінету міністрів за цей час скористатися цим періодом і провести радикальне перезавантаження регуляторної системи, перезавантаження контролюючих органів в Україні. Дуже важливо, що навіть позапланові перевірки не можуть проводити контролюючі органи тільки за узгодженням з Кабінетом міністрів або Державною регуляторною службою. В такому випадку всі ці перевірки, вони попадають повністю на веб-сайт таких органів. І якщо до вас, до підприємця, приходять і хочуть вас перевірити, а цієї перевірки немає в єдиній базі на веб-сайті, то ви можете не пускати до себе цих перевіряючих. Цей мораторій, він стосується понад 40 контролюючих органів. Є окремі виключення, такі як Національний банк України, такі як Антимонопольний комітет. Вони є вимушеними, але все одно це знімає з бізнесу 4/5 того адміністративного тиску, який існує.